Всіх вітаю з Днем Незалежності України, шановний пане президенте. Yeah, please. But, but you spoke today on the square.
Now this one works very well.
Yes, you spoke.
Everything works in Ukraine, as you said.
You know, you know Ukrainian language. Thank you so much. Шановний пане президенте, шановні пані та панове журналісти, усі присутні. Передусім, я ще раз вітаю всіх вас з нашими двома святковими днями. Побажання єдине – перемоги всім вам, перемоги усім нам. Цими днями відбувається перший за двадцять п'ять років візит президента Португалії в Україну. І одразу в той час, коли ми відзначаємо День прапора і День Незалежності. Вчора пан президент взяв участь в роботі нашої Кримської платформи і сьогодні взяв участь в урочистостях на нашій Софійській площі. І я дякую вам, пане президенте, за такі дуже важливі прояви підтримки нашої держави, наших людей, нашої української незалежності. Звичайно, ми а, говорили сьогодні в першу чергу про нашу оборону і безпекову взаємодію. Я поінформував пана президента про ситуацію у нас, безпекову ситуацію, ситуацію на полі бою, а також про оборонні потреби України. Португалія є учасницею нашої танкової і авіаційної коаліції. Сьогодні Португалія підтвердила готовність долучитися до підготовки українських пілотів та інженерного складу на літаках еф шістнадцять. Ми також обговорили можливості для розширення оборонної співпраці, зокрема, що стосується постачання Україні броньованої медичної техніки та обладнання для розмінування. Дуже важливо, що Португалія приєдналась до декларації Групи Семи щодо безпекових гарантій для України. Ми розраховуємо на двосторонню роботу з Португалією заради відповідного двостороннього документу. Окремо я хочу подякувати за те, що Португалія підтримала формулу миру, бере участь у спільній роботі з партнерами. Готуємо глобальний саміт миру, і Україна буде вдячною Португалії за участь в саміті і за участь у підготовці саміту, враховуючи можливе лідерство в Португалії в залученні учасників із регіонів глобального півдня. Обговорили ініціативи щодо самітів Україна, Латинська Америка, Україна, Африка. Ми розраховуємо на підтримку Португалією та паном президентом особисто цих ініціатив. Під час другої частини нашої зустрічі ми плануємо обговорити залучення Португалії до відбудови України. Пан президент відвідав Бучу, Мощун, Київську область і побачив на власні очі, які наслідки залишає по собі російська окупація та скількох зусиль потребує відновлення після агресії Російської Федерації. Це значно більше, ніж економічний проект, це шляхетна гуманітарна місія.
яка повертає нормальне життя туди, де російська диктатура хотіла залишити тільки страждання. Вже на Житомирщині керівництво Португалії, наші колеги почали деякі проекти, освітні заклади щодо їх відбудови. Ми розраховуємо на більш потужну роботу, системну роботу і системну домовленість щодо відбудови між нашими державами. А ще одне, Португалія послідовно підтримує нашу інтеграцію в Є С і НАТО. Ми дуже це цінуємо. Тут чітка позиція. Очікуємо вже цієї осені позитивом, зокрема у відносинах з Є С, з Європейським Союзом. Вже цього року маємо розпочати переговори щодо майбутнього членства України в Європейському Союзі. Дякую ще раз за ці дні, дякую за е, візит, пане президенте. Слава Україні!
Заява Президента Португальської Республіки.
Senhor Presidente e bom amigo,
Пане президенте і мій гарний друг.
amigo de Portugal, amigo dos portugueses, como Portugal e os portugueses são amigos do povo ucraniano, da Ucrânia, e testemunham também a sua amizade ao Presidente Zelensky.
Друг Португалії, друг португальців. Так само, як Португалія і португальці є друзями е, українського народу. І сьогодні е, я підтверджу свою е, дружбу з президентом України.
Portugal teve sempre uma posição muito clara relativamente à invasão do território ucraniano pela Federação Russa.
Е, Португалія завжди ясно е, висловлювалася щодо захоплення е, нападу на Україну.
Desde o primeiro momento. Foi uma agressão
Це сталося з першого моменту.
ilegal, contrária a princípios fundamentais do direito internacional da Carta das Nações Unidas, injusta e imoral.
Це, це порушення прав людини, це порушення е, міжнародного права, це нелегальна окупація,
Como já tinha sido tudo isso, a ocupação da Crimeia e da cidade de Sebastopol.
котра не повинна була відбутися.
E por isso mesmo, ainda ontem tive a oportunidade de reafirmar, primeiro, que Portugal nunca reconheceu essa ocupação.
І саме цьому сьогодні я хочу ще раз підтвердити, по-перше, Португалія ніколи не визнавала цієї окупації.
Segundo, que para Portugal é claro que não há separação entre a questão da Crimeia e a questão global da Ucrânia.
Для Португалії очевидно, Крим – це Україна, це регіон України.
Portugal tem apoiado por todos os meios, bilateralmente, através da União Europeia, através da NATO, em todas as iniciativas internacionais a Ucrânia.
Португалія е, всіма засобами підтримує як на двосторонньому рівні, так і в, в НАТО і в Є С всі ініціативи України.
Apoio político, apoio diplomático, apoio humanitário, apoio militar.
Політичні, дипломатичні, гуманітарна підтримка.
Em todas essas frentes, Portugal tem estado.
В усіх цих сферах Португалія підтримує Україну.
Tem estado e vai estar. Por quanto tempo? O tempo que for necessário.
Наскільки? Стільки, скільки це буде необхідно.
Porque quando se luta por princípios, quando se luta pela integridade do território, pela afirmação da soberania, pelos valores essenciais da comunidade internacional,
Ми разом з вашою боротьбою з самого початку для, заради ствердження вашої незалежності, вашого суверенітету.
o tempo Não pode sobrepor-se aos princípios.
Час не може переважати над принципами.
Desejamos que a vitória ucraniana
Cannot uh, exceed the
Ми прагнемо перемоги України
na recuperação de direitos que são seus seja a mais rápida possível.
for victory of Ukraine
і бажаємо, щоб ця перемога сталася як намога швидше.
Mas, enquanto for necessário, estaremos ao lado da Ucrânia.
to take place as soon as possible.
Por outro lado, temos entre nós, desde antes da
З іншого боку,
On the other hand,
invasão da Ucrânia, uma comunidade ucraniana que é muito querida, que se integrou de forma exemplar, que tem contribuído
ми маємо захоплення Португалії в лапках українськими емігрантами.
the excitement of
para a criação de riqueza e para a justiça social em Portugal.
Вони приїхали до нас, щоб, щоб будувати багатство і соціальну справедливість в Португалії.
Tem sido um exemplo de fraternidade.
welfare
E eu queria aqui hoje
Це е, приклад братерства.
Portugal, this is the example of brotherhood.
agradecer a essa comunidade
Я прямо зараз хочу
Just now,
ucraniana o que tem feito em Portugal e agradecer ao presidente
подякувати тут українську спільноту за те, що вона зробила для Португалії.
for what they've done for Portugal.
Zelensky, como presidente de toda a nação ucraniana a que está neste território e a que está fora do território, ambas unidas na mesma luta, aquilo
І хочу подякувати президентові Зеленському, як президенту всієї української нації, за ці зусилля і за цю допомогу
And for this help,
que nós pudemos verificar ainda antes da invasão e depois da invasão, acolhendo mais ucranianos
українців в Португалії. І ми змогли переконатися про те, що
able to
que, se, começando pelas crianças e pelas mulheres, se viam privados da possibilidade de continuar a viver no seu país por causa de uma
українці дуже сильні і перед агресією, і під час агресії, і так само з цією силою вони будуть від...
they will also
agressão estrangeira.
Угу. І нічого, жодна іноземна агресія не може порушити це.
Hoje tivemos a ocasião de falar daquilo que é tão
can
І
importante.
violate that.
E o mais importante é o seguinte: é perceber,
також я хотів казати про дещо дуже важливе.
About something important.
perceber na Europa, perceber noutros continentes, perceber em todo o mundo que esta guerra não é uma guerra
Зрозуміти, зрозуміти в Європі, зрозуміти в усьому світові,
To understand
europeia.
що ця війна – це європейська війна, і не європейська війна, це глобальна війна.
Esta é uma guerra global. É uma guerra que importa a todos os povos, a todos os Estados,
not only European, it's global.
Це війна проти всіх людей.
a todos os cidadãos do universo.
This is a war against all
І вона е, торкається всі держави і всіх громадян цього світу.
E não compreender isso é não compreender o período que está a ser vivido na Ucrânia.
states and citizens of this world.
І зараз е, доля світу вирішується в Україні.
Eu dediquei o meu dia de ontem, boa parte dele, a visitar
World is decided in Ukraine.
Сьогодні,
locais que me impressionaram profundamente.
а вчора я відвідував місця, які постраждали від війни.
Bucha, Moshchun, Horenka, Irpin.
Боча, Мощун, Ірпінь.
E a verificar que nesses
Irpin.
І я побачив,
locais a reconstrução já
And I saw
що там вже почалася реконструкція, відновлення.
começou. E que Portugal está em dois desses locais já presente,
and recovery has already started.
І Португалія вже присутня в цих двох місцях.
através de iniciativa do Estado português,
Present in those two places.
Це ініціатива держави Португалії,
ou de municípios portugueses, ou da sociedade civil
Of the state of Portugal,
муніципалітетів
portuguesa.
of Portugal, and cities of Portugal.
Португалії, міст Португалії.
E Considerei muito significativo
Я вважаю дуже важливим
I think it's very important
testemunhar a capacidade que não é apenas a
стимулювати здатність,
to the capacity
coragem na luta, na guerra, mas é a
сміливість,
and courage
capacidade de, que envolve a coragem da reconstrução para a paz.
яка є не тільки сміливістю під час війни, але і сміливість, щоб відновлювати Україну.
A Ucrânia está a travar as duas batalhas.
cover to provide.
Ao mesmo tempo tem a batalha
Україна зараз бореться на двох фронтах.
Face, uh, fighting at the two front lines,
da reconquista do seu território, todo ele, todo ele, tem a batalha da
По-перше, це від, е, відвоювання території,
taking back its own territories
reconstrução económica e social.
а по-друге, це відновлення е, економіки соціаль...
E também isso me impressionou muito. Aqui, nas ruas de Kiev.
на соціально-економічному рівні.
at the socio-economic level.
O sentir, anteontem, ontem,
Саме це я відчув
And this is what I
hoje,
вчора, позавчора і сьогодні.
yes, the day before yesterday and today,
sentir que se avizinhava primeiro um momento e depois podia testemunhar como era
Що я
that I,
possível viver em Kiev
на власні очі побачив,
own eyes, saw
e noutras localidades próximas de Kiev que visitei,
як можна, як люди жили під час війни,
partilhando o esforço de guerra,
during the war,
і як ви водночас поділяєте зусилля між е, полем боя і
mas normalizando a vida económica e social para a paz. E por isso Portugal também está disponível para uma outra
using all
відновленням країни.
frente de cooperação, que é a
at the battlefield,
І саме тому Португалія завжди буде
cooperação económica,
and that
співпрацювати з Україною.
com uma plataforma económica e social
always cooperate with Ukraine.
І це буде співпраця і в економічній, і в соціальній
que possa permitir às
Cooperation in the
сфері.
empresas portuguesas
economic and social sphere as well.
Португальські компанії
o vir como desejam trabalhar na
Portugal companies
будуть працювати в, Порту...
Ucrânia, mais do que
в Україні.
working in Ukraine
trabalhavam no passado, reforçando assim
Будуть працювати більше, ніж працювали в минулому.
than they used to work before.
os laços entre os dois povos.
І це буде
Numa palavra, Presidente,
співпрацею між нашими народами.
And this will be cooperation between our peoples.
esta visita ultrapassou as minhas expectativas,
Повинен сказати, що цей візит перевищив всі мої очікування.
pela clareza com que falaram,
Exceeded all of my expectations.
pelos projetos de futuro.
Це і наша спів, співрозмова з вами, це і проекти на майбутнє.
Mas sabe, como Portugal é assim, nós somos claros. Não temos um duplo jogo.
Projects for the future.
Quando afirmamos que vemos a Ucrânia no futuro na União Europeia,
І це не ігра слів. Коли ми кажемо, коли ми стверджуємо, що ми бачимо Україну в майбутньому в Європейському Союзі, це означає напряму, що ми хоч, що ми бачимо Україну в Європейському Союзі.
é porque queremos que a Ucrânia pertença à União Europeia e sabemos que vamos nesse processo ir falando sempre com verdade com a Ucrânia.
Ukraine in the E U.
E o mesmo em relação à nós.
І е, я завжди е, на цьому наголошую і завжди
Pode contar com esta
Emphasizing on that.
правдиво, щиро розмовляю з Україною.
clareza e esta frontalidade dos portugueses.
Sincerely communicating with Ukraine.
Como nós temos o orgulho de poder testemunhar a clareza, a frontalidade e a coragem do povo ucraniano.
Ми з гордістю можемо е, свідчити про братерські відносини між португальським і українським народом.
We witness about the good relations between the Portuguese and Ukrainian people.
Thank you so much, Mister President.
Дякую, шановні колеги, журналісти. Ваші запитання, будь ласка, від Португалії буде S I C Television.
Доброго дня, пане президент Володимир Зеленський, вітаю вас зі святом. Хочу вас запитатися, будь ласка, смерть Пригожина, який це буде мати impact в Україні, також в Росії? Хочу також запитатися, які підсилені гарантії дав вам президент Португалії на допомогу інтеграції України в Європейський Союз та коли вас чекати в Португалії?
Дякую за ваше запитання. Ну, перше, неочікувано, що ми з Пригожина починаємо відносини між Україною і Португалією. Я хотів би сказати, що, ви знаєте, коли Україна говорила і зверталась до країн світу щодо літаків, ми не це мали на увазі. Я скажу вам відверто, ми мали на увазі зовсім інше, і ми хотіли підтримку, хоча, напевно, це також в якомусь сенсі слова точно допоможе. А що стосується, ну, по-перше, ми не маємо відношення до цієї ситуації. Це точно. Я думаю, всі усвідомлюють, хто має відношення. А що стосується гарантій безпеки і позиції Португалії, ну, ми дійсно дуже вдячні. Як все це змінюється з часом, як змінюються наші стосунки. Дійсно, з початку війни Португалія нас підтримувала, підтримувала гуманітарно. Ми почали шлях до Європейського Союзу з підтримки нашого кандидатського статусу. Був скепсис. Ну, не у Португалії, був скепсис у багатьох країнах Європи, і я думаю, що ви це бачили тощо. Ми багато працювали, я зустрічався з прем'єр-міністром, сьогодні зустріч з президентом перша, але ми розмовляли. Я зустрічався з прем'єр-міністром, і, і дійсно було непросто, тому що нам потрібно було отримати голоси з країн, які дійсно не вірили, що ми отримаємо кандидатство, тому що не буде а, такого єднання в Європейському Союзі. Ми розуміли, що це слабке місце, що нам потрібно об'єднувати Є С не тільки навколо а, е, літальної допомоги з літальною зброєю, допомоги Україні, але і з гуманітарною допомогою, і, перш за все, політичною, тому що політичне об'єднання має вплив на все інше, на постачання як зброї, так і гуманітарної допомоги. Нам вдалося побудувати двосторонні відносини з Португалією так, що Португалія стала підтримувати Україну повністю і в Є С, і в НАТО. Що стосується гарантій безпеки, те, що Португалія Доєдналась до декларації Сімки, то далі, як і на прикладі Сполучених Штатів Америки, ми розпочали цю роботу розробки між нашими командами bilateral, двостороннього документа гарантій безпеки. Ми розпочали роботу нашої команди з Британією. Ми будемо готові а, починати роботу із Португалією.
А в Португалію коли?
Ще раз?
Коли в Португалію приїдете?
Коли я приїду в Португалію? Коли небудь. І приїду з задоволенням. Ми обговорювали, це є у нас ідея, повинні зрозуміти, є дві речі. Перша, а вже ж ми повинні бути вдячними Португалії за підтримку і політичну, і наших людей, їх ставлення, як допомагали на початку війни, особливо, коли приймали сім'ї, звичайні люди в Португалії, звичайних наших людей, дітей тощо. І, а, і, а вже ж, але при цьому ми повинні з вами зрозуміти, що ну, не так багато часу у мене є можливості виїжджати. Ми будемо разом працювати над цим. У нас є в планах, є, мені здається, дуже непогана ідея. Дякую.
Quanto à primeira pergunta,
Щодо першого питання,
nós não falamos nisso.
ми не, не, ми не розмовляли про це.
Porque nós uh, falamos das relações entre os dois povos, os dois Estados.
Ми розмовляли про відносини між двома країнами, між двома народами.
Não falamos de uma questão que era uma questão que era alheia àquilo que era a nossa agenda.
Ми, ми не розмовляли про питання, які не стосуються нашого порядку денного.
Muito clara, era falar da Ucrânia, de Portugal, Portugal, Ucrânia e o contexto envolvente.
Тобто ми розмовляли про Португалію, про Україну, про Україну і Португалію, про наші народи.
É evidente que Portugal tem uma experiência na sua intervenção uh, em missões internacionais, nomeadamente em África,
Очевидно, що в Португалії є е, великий досвід е, співпраці в міжнародних місіях в Африці.
que lhe permite acompanhar intervenções de grupos
І е, цей досвід дозволяє е, брати участь у посередництві е, в групах в африканських країнах.
não africanos nessas sociedades, nesses Estados em que estamos a cumprir uma missão de estabilização política e humanitária.
Тобто ми виконуємо місії політичної стабілізації і гуманітарної стабілізації.
E nesse sentido estamos atentos ao que se passa
В этом сенсі ми,
no mundo que tenha relação com a presença das nossas Forças Armadas nesses Estados e nessas sociedades.
ми, ми можемо брати участь як, угу, як посередники в різних країнах, а також і за допомогою наших Збройних сил брати участь в миротворчих місіях.
Quanto à segunda questão, é muito simples. Quando o Presidente da República Portuguesa diz que Portugal quer que a Ucrânia venha a integrar a União Europeia, essa é uma palavra que não precisa ter Adicional,
Португалія бажає, щоб Україна вступила до Європейського Союзу.
Uh, as a member of the
nem há mais ninguém que possa garantir melhor que o Presidente da República aquilo
І це слова, коли ми це кажемо, вони не потребують додаткових підтверджень.
When we say it, these words need no,
que ele acaba de dizer. O Primeiro-Ministro já o tinha dito, o Presidente da Assembleia da
Це те, що, воно означає те, що ми кажемо.
because when we
República já o tinha dito.
Голова португальського парламенту вже казав,
Quando o Presidente da República diz, significa que, sendo a política
Portuguese Parliament,
якщо президент Португалії щось каже, то
externa uma só, que o poder político em Portugal
when the President of Portugal says something,
це так і означає.
democraticamente legitimado quer no futuro a
Політична влада в Португалії демократична.
stand by his word, because
Ucrânia faça parte da família europeia em termos políticos.
І е, якщо президент демократичної країни каже, що е, Португалія хоче, щоб Україна стала частиною європейської сім'ї, це е, знає тільки це.
E a família europeia em termos políticos verdadeiramente forte, coesa, significativa e com um papel a desempenhar no mundo, chama-se União Europeia.
Portugal wants Ukraine to be a member of the
Це означає, що Україна повинна стати членом Європейського Союзу.
Portugal também tem sido claro ao dizer que isso envolve
will have to become a member of the European Union.
duas coisas.
Е, я хочу сказати про дві речі.
Primeiro, o caminho que a Ucrânia está a fazer com muito mérito
Uh, let me
До, е, шлях, який Україна робить вже зараз до цього.
de preparação para esse momento, mas também o caminho que a União Europeia tem que fazer de
by Ukraine
Але також ми повинні казати і про інший шлях, той шлях, який повинен зробити Європейський Союз до інтеграції України.
preparação para esse momento. Não é um caminho só de uma das partes, é um caminho das duas partes.
will have
Тобто в цьому процесі кроки повинні робити обидві країни.
Porque exige à Ucrânia passos que está a dar
this uh, both
Є С вимагає кроки від України, які вона і робить.
e que quer continuar a dar para isso, exige à União Europeia que se prepare,
the E U is demands uh,
А Україна повинна вимагати, щоб Європейський Союз приготувався до інтеграції України.
porque é completamente diferente, está preparada ou não está preparada para isso. E nós dizemos isso com clareza, não há duplo jogo na
І ми чітко це кажемо.
to make it prepared.
nossa posição.
Ми е, чітко заявляємо свою позицію.
E espero que fique claro quando o Presidente de Portugal diz esse é o
This is our position.
Коли президент Португалії каже, що це наша мета,
objetivo, está dito, não há ninguém acima do Presidente que possa dizer coisa
Portugal says this is our objective.
ніхто не може сказати інше.
diferente nessa matéria.
No one can tell anything otherwise.
Em pormenores, em termos da cooperação militar, para além daquilo que já é conhecido.
Я не вдаюся в подробиці наших переговорів і е, нашого військової співпраці.
Negotiations, our military cooperation.
E, e, e o que já é conhecido é que Portugal, até este momento, já disponibilizou,
Я знаю, що Португалія на цей момент вже надала
no âmbito da sua cooperação militar, o treino e tudo o que possa
в сферах е, військової співпраці підготовку і все,
Provide
respeitar a infraestruturas e manutenção no domínio de meios aéreos.
що могла передати, для, необхідне для інфраструктури і ремонту е, авіаційної техніки.
І друге і останнє запитання від Суспільного, будь ласка. Україна.
Пане президенте, добрий день. Нікіта Галка, Суспільне мовлення. З Днем Незалежності вас. Я хочу вас запитати про сьогодні ранкові, сьогоднішні ранкові новини щодо спецоперації, яка проводиться за участі ГУРМО на території Криму.
Чи можете ви нам розкрити більше подробиць цієї спецоперації, чи станом на цю годину вона триває, і чи означає це, що ця спецоперація призведе до звільнення якоїсь кількості населених пунктів на території Криму, чи означає це, що звільнення Криму вже почалось? Дякую.
Зарано говорити про звільнення Криму. Перше. Друге, детальна доповідь буде у мене від генерала Буданова. Третє, так, це наші хлопці. Четверте, жертв немає з нашого боку. Це гарна новина. Принаймні, це те, що я міг по телефону обговорити з керівником ГУРМО. Дякую.